Добрий день. Сьогодні у нас е, такий урок, практична робота. Е, Ми з вами продовжуємо створювати ще сьогодні один урок в середовищі програмування Scratch. Створимо ще з вами один проєкт. Е, Згадайте так, що всі ігри, відео, мультфільми, все, що ми створюємо через Scratch, ми називаємо це проєктами. Тому сьогодні створимо проєкт. Ви можете створити за власним задумом, так як я задавала на попередньому уроці, так, тобто свою творчість проявити, е, показати те, чому ви вже навчилися. А можете створити такий проєкт, який зараз покажу я вам. Тому подивимось. При натисненні на зелений прапорець, подивіться, в мене теж знову є змінна рахунок, тобто ми бачимо, що наш котик щось буде ловити. Давайте перевіримо нашу програму, наш проєкт. У мене літають сердечки, і нам треба їх зловити, начебто життя, да? Ловимо. Виконавець рухається, натискаючи на клавіші, стрілка вгору, стрілка вниз. І коли рахунок у нас зрівнявся з десять, так, тобто рахунок дорівнює десять, спрайт наш перетворився на гамбургер, так, тобто що десять сердечок відповідають за гамбургер, і наш котик змінив образ. Сердечко змінило образ, і котик змінили свої образи, і гра на цьому зупинилася. Давайте подивимось, з чого складається наш проєкт. Нам треба з вами додати, бачимо, в нас є два виконавця і ще одна хмаринка, яка е, у нас буде просто літати, да, зліва направо, змінювати значення ікса і буде додавати нам такий ефект анімації. Отже, нам треба з вами додати трьох виконавців. Переходимо в наш проєкт і додаємо. Рудий кіт у нас повинен бути трішечки іншим, тому ми цього видаляємо, натискаємо на образ кота і можна вибрати вкладочку тварини, знайти нашого котика. Ось наводимо на нього вказівничок, бачимо, що він змінюється, значить в нього є образи, а образи нам сьогодні знадобляться. Додали образ. Тепер ще одного виконавця нам потрібно сердечко. Сердечко називається head, але до сердечка нам треба буде додати інший образ бургера, так? Тому що в нас сердечко повинно змінитися на бургер. Змінимо його розмір, поставимо п'ятдесят, тепер натискаємо на вкладочки образи, фіолетове сердечко видаляємо, а додаємо з вами образ бургера. Тому спускаємось вниз, натискаємо на «Обрати образ», і нам треба їжа. Вкладочка «Їжа», шукаємо бургер. Є. Зараз він нам додається. Є сердечко, яке в кінці зміниться на бургер. Додамо ще хмаринку.
Шукаємо. Є в нас хмаринка. Змінимо фон сцени. Таке блакитне небо поставимо, буде летіти хмаринка, буде у нас котик і сердечко. Виконавці є. Тепер створимо змінну рахунок. Щоб створити змінну, ми переходимо в команди змінні, натискаємо «Створити змінну» і прописуємо так, як вона буде називатися. Хочете, назвемо рахунок, хочете сердечко, або життя, або бургер. Тобто ви задаєте самостійно ім'я своїй змінній, так, що ви хочете, як вона називалася. Да? Пишемо рахунок і гаразд. З'явився у нас, бачите, рахунок і біля нього галочка стоїть. Якщо галочку приберемо, вона в нас прибереться зі сцени. Якщо додамо, буде. Нехай буде наша сцена, наш рахунок. Тепер починаємо з котика. Давайте подивимося, що нам тут в програмі потрібно. Нам потрібно задати команди руху, тобто, щоб наш котик рухався вперед, назад, вправо, вліво. Тому ми беремо команди йому. Можна просто додати вгору вниз, щоб він рухався, так? Але якщо хочете, щоб він не назустріч сердечку летів, то можемо додати ще праворуч, ліворуч. Для цього нам потрібна команда в групах події, коли клавішу пропуск натиснуто, але замість пропуску ми обираємо, наприклад, стрілка вгору, що повинен зробити наш виконавець. Давайте я поки що сцену зміню, щоб вам тут було легше видно. Згадайте, що ми нашу сцену поділяємо на координати X і Y. Тому, якщо стрілка вгору натиснута, подивіться, по якій координаті рухається наш виконавець. Він рухається по уявній прямій Y. Так? Якщо ми від центра піднімаємося вгору, то ми змінюємо значення Y на додатнє число. Якщо ми спускаємось вниз, то ми Y змінюємо на від'ємне число. І так, ми з вами піднімаємося вгору, тому нам треба в групі рух є команда змінити Y на десять, тому що ми йдемо вгору. Продублюємо ці команди, права кнопочка миші дублювати. Відповідно, якщо ми будемо рухатися вниз, то ми теж будемо змінювати Y, але зі значенням мінус на мінус десять. Тепер о, давайте в події знову, коли натиснуто клавішу пропуск, то ми беремо праворуч, то будемо змінювати значення X. Тільки не задати, а змінити X на десять, тому що від центру він буде йти вправо, це будуть додатні числа, а Y на мінус десять, ой, а вліво на мінус десять, тому дублюємо нашу команду і обираємо, якщо рухається ліворуч, то змінити X на мінус десять. І протестуємо наші з вами клавіші вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Отже, наш котик вже вміє рухатися. Йдемо далі. Розглянемо. Нам потрібно, щоб завжди, коли натиснуто на зелений прапорець, в нас був а, перший ось цей образ, да? Тому що, дивіться, якщо ми на образи натиснемо, на котика, ми бачимо, що в нас є перший образ Cat Flying A і Cat Flying B. То нам потрібно, щоб завжди, коли починалася наша гра, наш котик змінював свій образ на A, да? На ось такого летючого котика. На стрілочку натискаємо, обираємо Cat Flying A.
І що він повинен зробити? Щось нам сказати. Наприклад, говорити дві секунди, час літати. Можете якесь інше слово привітальне. Да? Що там наш котик може сказати? Отже, задали основні такі стандартні, да, початкові команди для початку гри. Тепер нам потрібно а, задати команди котику, що при натисненні на зелений прапорець він буде в нас завжди, нам треба, щоб наша, наш рахунок починався з нуля. Тобто, коли ми починаємо гру, то завжди був рахунок нуль. Наша змінна дорівнювала нулю. Тому ми йдемо в, опера... в змінні і обираємо команди надати моя змінна значення нуль, але в нас це не моя змінна, будьте уважні, бо якщо тут не змінити, не буде працювати команда. Наша змінна називається рахунок. Тому ми клікаємо на, клі... на стрілочку, обираємо рахунок, надати рахунок значення нуль завжди, коли починаємо гру, тобто натискаємо на зелений прапорець. Після цього наш котик повинен завжди рухатися, правильно, поки не зупиниться гра. А якщо, бачите, ось розгалуження, а це повторення, якщо, яка в нього буде умова, що він у нас збирає? Він збирає сердечка. Тому якщо йдемо в датчики, торкається вказівник, тільки замість вказівника вибираємо head, то що в нас повинно відбутися? Наша зміна повинна змінитися на одиничку. Тобто нам треба знову піти в змінні і ось тепер змінити її на одиничку. Бо кожного разу, коли ми торкаємося сердечка, наша зміна збільшується на одиничку. І можна ще додати, чекати одну секунду. Так, додали. А тепер давайте ж зробимо, що якщо ж наша зміна буде дорівнювати десяти, да, ми ж з вами граємо до десяти, тому а, нам треба, щоб, знов, дивіться, ми можемо таких блоків декілька додавати, да, щоб котик реагував, тому що якщо будемо їх всі в одну купу задавати, може збиватися наш проєкт, можуть виходити якісь неточності, а так ми кожну групку розподіляємо для певних команд. Нам треба, щоб завжди, тобто, щоб наша програма завжди, кожного разу, коли він зловить сердечко, тестувала, чи дорівнює ця змінна десять, чи не дорівнює вона десяти. Ми з вами беремо знову розгалуження. Що нам треба перевіряти? Нам треба перевірити, щоб рахунок був дорівнював десяти. То ми йдемо в оператори, беремо команду ось така дорівнює. І сюди, що ми в перше віконечко вставляємо? Ми вставляємо назву нашої змінної, тобто рахунок, ось цей овал беремо, ставимо, дорівнює скільки? Тут ви можете збільшити значення, ми поставимо десять, можна більше поставити, можна менше.
Що відбудеться, коли в нас а, зміниться рахунок на десять? Наш котик повинен змінити свій образ, да? Тобто він повинен стати ось таким. Значить, ми йдемо в вигляд і обираємо змінити образ на Cat Flying Bee і зупинити гру. Повинна зупинитися після цього наша гра. Коли ми зберемо з вами десять сердечок. Бачите, після зупинити все, вже блоків ніяких немає. Тобто гра наша зупиниться. Це щодо котика. Тобто він у нас може рухатися, він змінює образи, котик рахує наш, наші зміни, так, скільки сердечок він зловить, і якщо цих сердечок десять, то він змінює образ і зупиняє гру. Що в свою чергу робить сердечко? Сердечко повинно рухатися у випадковій позиції, і з нього повинні створюватися клони. Так? Пам'ятаєте, ми з вами говорили? Давайте розберемо. Нам треба, щоб коли ми натиснемо на зелений прапорець, так як у нас сердечко в кінці зміниться на бургер, то треба, щоб теж воно завжди ставало, змінювало образ на сердечко і завжди рухалося у випадковій позиції і змінювало значення х на двісті п'ятдесят і повторювало це тридцять два рази, змінювати х на мінус п'ятнадцять. Да? Що це нам дасть? Давайте будемо розбиратися. Коли натиснуто на зелений прапорець, нам потрібно, щоб завжди в нас було сердечко, тобто змінити образ на head. Тепер нам треба, щоб завжди, да, наше сердечко рухалося у випадковій позиції, тобто воно саме буде задавати собі місце, в якому буде з'являтися. І змінювало х на двісті п'ятдесят. Тобто х на двісті п'ятдесят – це правий лівий краєшок, да? Тобто, щоб воно звідти починало свою, свій рух, да? Щоб з лівого краю у нас відбивалося сердечко. Так, значить, ми даємо йому команду перейти в випадкову позицію і змінити х на двісті п'ятдесят. Потім дивимося, що нам треба таких повторів зробити тридцять два рази, змінювати х на мінус п'ятнадцять. Та? Тобто, щоб постійно у нас х трішечки на мінус п'ятнадцять рухалось тридцять два рази на мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять – це, дивіться, рух ліворуч, тобто, щоб справа, справа від правої краю сцени тридцять два рази воно рухалось на мінус п'ятнадцять кроків. Так? Мінус п'ятнадцять – це мало, тому ось так тридцять два рази. Зараз подивимось, докуди воно у нас буде доходити. Ось повинно до лівого краю. Нам треба тридцять два рази повторити повторення з лічильником, змінити наш х, тобто він буде тут на двісті п'ятдесят, да, стояти за сценою він буде, і він буде рухатися на мінус п'ятнадцять вліво, тридцять два рази порухався, повернувся назад, тридцять два рази порухався, повернувся назад. І це все він буде починати з випадкової позиції. Отже, повторити тридцять два рази, В русі змінити х на мінус п'ятнадцять. Можете тут збільшити кількість кроків, мінус двадцять, і він буде швидше, да, у нас з вами рухатись. І треба поставити, щоб реагувало наше сердечко теж на котика, да? Що якщо рахунок дорівнює десять, то ми змінимо наш образ. Коли натиснуто зелений прапорець, ми завжди будемо тестувати, да? Теж програма буде тестувати, чи змінилося тут на десять, чи ні. Беремо розгалуження, йдемо в датчики. Якщо рахунок дорівнює десять, да, перевірятиме програма, коли буде десять, наше сердечко повинно змінити свій вигляд, змінити образ на тако. Тако – це в нас гамбургер. Да? Ну і хмаринка в нас повинна просто рухатися з лівого, з права на ліво в одній е, лінії і просто буде рухатися. Тому ми просто їй задаємо те ж саме змін-, значення Y будемо, ой, значення X будемо змінюватись, бо вона буде їхати в нас, е, хмаринка з права наліво. Да? Тому, коли натиснуто зелений прапорець, ми будемо завжди, що ми будемо завжди задавати х двісті п'ятдесят, да? З, е, змінити х на двісті п'ятдесят, задати, вибачте, задати х на двісті п'ятдесят, і що? Тобто завжди після натиснення на зелений прапорець наша хмаринка буде теж ось тут із-за сцени нам з'являтися. І повторити сто разів, наприклад, ми можемо зменшити кількість повторень, а беремо повторити з лічильником сто разів, змінити х на мінус п'ять. Тобто мінус п'ять кроків, він буде сто разів, ось так, мінус п'ять кроків, передвигатися вліворуч, тому що в нас мінус п'ять, а коли дійде до сцени, знову повернеться назад і буде від х двісті п'ятдесят, буде рухатись по мінус п'ять крочків сто разів в ліву сторону. Отже, з-, по-, повторити сто разів, змінити х на мінус п'ять. Можна поставити мінус десять, мінус п'ятнадцять, тобто тут буде більше крок тоді, да? Але повторів менше зробити. І ось так розміщуємо. Тепер можемо перевірити наш проєкт. Давайте змінимо фон сцени. Оберемо з вами так, ставимо нашого котика, збільшуємо екран, запускаємо. Час літати, він сказав, ось ловить сердечко збирає. Хмаринка плаває, бачите, вона по Y в одній лінії, тобто по висоті, незручно мені. чотири, п'ять. Сердечки з'являються теж з правої сторони і до лівої зменшують х на мінус п'ятнадцять, виходить, що так швидко бігають у нас, так? І коли рахунок дорівнює десяти, то наш котик змінив свій образ, сердечко змінило свій образ і гра зупинилася. Можете повторити мою гру, ставити відео на паузу і виконувати завдання, можете створити власний проєкт. Якщо створюєте мою гру і під час виконання виникли питання, будь ласка, прописуйте в коментарях, я вам з радістю допоможу.